Що ви, панство? Сидимо ми тут, а тільки що дзвонив до пасічників, спілкувався з ними. І от тут такий заклад приїхали, коротше, всередині посидіти нема де, а ось на природі тако сидимо. Значить, таки каву п'ємо. Каюсь, не з медом, тому що тут не було меду. <laughs> Стандартна ситуація. Не знаю, хлопці, щось робіть. У вас всіх є мед. Взяли, набрали того меду там, не знаю, візьміть 10 літрів, пофасуйте по пів літри. Не думаю, що вам то буде великий ущерб. І хоча б в своєму районі, по всіх возможних кафешках, які знаєте, приїжджаєте, кажете, візьміть, попробуйте, щоб людям до кави, десь там якусь наліпочку їм, щоб це. Щось робіть, хлопці, бо то я один такого задовбувати цих баріст теж не можу постійно. Хоча в нас є дуже толкова ідея на рахунок цього, як продвинути і зробити постійну присутність цієї ідеї. Ну, підписуйтеся, будемо далі робити, і ви зможете підключитися, і багато хто зможе підключитися. І от я такий думаю. До речі, поїхали ми оце ж від Юрія Сергійовича, вертаємося. Блін, світла немає вже. <laughs> Все, вже тушить світло. Мав вчора Юрій Сергійович зробити рутовської вощини нам. Приїжджаємо, каже, Назар не зробив, каже, блін, вчора півдня світла не було. Каже, воск ми розплавили, каже, його очистили, а далі він тупо захолов, тому що станок не має включити. Коротше, отаке, то зараз там вони роблять. Хай помаленьку працюють. В понеділок ми вже людям поотправляємо, хто там замовляв рутовську, дуже багато людей рутовську замовило. Сьогодні поотправляли Даданівську вощину. Когось сьогодні з пошти тільки забрали. І от задаюсь питанням, чого всі кажуть, що бджільництво це неприбутково? Може, бджільництво це просто занадто складно для того, щоб цим займалися всі? Давайте от такий тезис собі в голову десь заб'ємо. Чого не всі стають космонавтами? Тому що треба мати відповідне здоров'я, тому що треба мати відповідні навики, знання, треба розуміти трошки якісь астронавтиці, треба трошки розуміти в якійсь фізиці, математиці, біології, хімії. Та там взагалі треба бути універсальною людиною. І от, але от всі щось думають, що вони можуть лізти в бджільництво, це так просто. І от тут я хочу, щоб всі ви навчилися розуміти, що бджільництво це складно. Це не просто, це складно. Тому що для того, щоб зрозуміти певні речі бджільництва, для вас необхідно не просто поставити вулик в садку, а вам потрібно дійсно вчитися. І от ті всі там, вибачте мене, Не зовсім грамотні бджолярі, які там виходять десь там в тіктоці і починають розказувати, та що там, та то все фігня, та то все просто, та то все не наука, та то все не... Ну, це люди, які абсолютно нічого не розуміють про бджоли, абсолютно нічого. Вони прийшли в бджоли тільки для одного – заробити гроші, а то й швидко заробити гроші. Це жадні люди. От коли я бачу, що людина прийшла в бджільництво раді чисто грошей, вона може нічого більше не знати, крім того, скільки стоїть мед на опті. Ну це все, це для мене зразу червоний прапор, тому що ці люди абсолютно не здатні для того, щоб штовхати галузь вперед. Українське бджільництво, воно прибуткове. Що б ви мені не казали, як би ви мені не казали, воно прибуткове. Тому що коли людина глибоко заходить в тему, що значить глибоко заходить в тему? Людина продумує реалізацію, людина продумує менеджмент, людина продумує маркетинг, людина продумує виробництво, людина продумує оці всі речі досконально. І от чого ми тут зараз знімаємо? Тому що от є кафе. Да? От в цьому кафе продають піцу, продають каву. Але ми сюди заїхали по одній простій причині. Не через те, що в них є піца і кава, ми ж не знали. Ми їхали по дорозі і побачили вивіску. І ми сюди заїхали. Ми клюнули на вивіску, заїхали. І вже там по факту хтось щось робить. І от в них така фішка на природі бути. Да? І нам тут приємно посидіти, поїсти цієї піци, попити цієї кави там, і так далі. І тут зразу ж уявимо, що кафешка – це ваші вулики, це ваша пасіка. Якщо вона просто буде стояти, да, оця кафешка просто буде стояти, і ваша пасіка просто буде стояти, ну всередині буде людина, яка буде пекти піцу. Хтось її прийде купити? Я думаю, що ні. Якщо просто буде стояти кафешка десь за забором, що її ніхто не буде бачити. Точно так само ваша пасіка. Буде стояти всередині, її ніхто не буде бачити. А бджоли це, в принципі, є така от комаха, <laughs> яка має стояти так, щоб її ніхто не бачив. Тому що вона може нанести шкоду, певно. І їй можуть нанести певну шкоду. Тому ви повинні про це дуже хорошо якби подумати. Це і є паралель, яку можна провести з будь-яким бізнесом. І от, допустимо, власник це зробив, власник поставив, а толку? Люди ж то не прийдуть просто так. І що ми заходимо, бачимо всередині? Ну, по-перше, ми бачили вивіску. Вас, ваша пасіка. Ну, відсотків 5 людей може десь і рекламується. А остальні? А остальні, що ви ждете? Що ви ждете? Рекламуйте. Бо оце дебільне, оце, як зараз не підбираю слів, це дебільний вислів, хороший продукт в рекламі не нуждається, це маразм просто.
Я спечу ідеальну піцу в погрібі, нікому її не покажу, її ніхто в мене не купить. Я зроблю ідеальний мед, який пройде всі відповідні аналізи. Він буде самим золотим медом в світі, і він буде в мене в погрібі стояти, нікому про це не скажу, його ніхто в мене не купить. Ніхто, навіть за одну гривню ніхто, бо ніхто не буде знати, що він існує. Тому це дебільна якась така фраза, яку я абсолютно не поділяю. Да? І не просто, бо мені так хочеться, тому що я маю певний досвід, і я розумію, що це маразм просто. Хто хоче бути успішним, рекламуйтеся любим доступним вам способом. Далі. Ми заходимо всередину, і оцей маркетинг не закінчується. Всередині є якісь посилання на Інстаграм, всередині є якийсь гарний прайс, всередині є якісь знижки, всередині є якісь ціни. Да? І всередині є вибір. Те, чого в більшості пасічників немає. І все, і ми тоді залишаємося. Попри те, що там всередині не можна посидіти тільки на дворі, ми залишаємося. Така от історія, панове. Тому ви повинні свою пасіку це пасіка, це бізнес. Я от з самого початку почав вести цей канал, я вам провожу постійну паралель. Пасіка — це бізнес. Віднесіться до пасіки не як до просто, аби вулики були, бо там в мене друг заробляє, значить і я буду. Ні. Віднесіться як до бізнесу, де треба компетенція, треба команда, треба стратегія, треба час, треба інвестиції. От так віднесіться. І тоді ваш мед буде коштувати не 40 гривень, як сировина, а ваш мед буде коштувати як продукт 500 гривень кілограм, 1000 навіть гривень кілограм. І вас люди його будуть купувати. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і побудуємо нове українське бджільництво. Ми вже це робимо, приєднуйтеся. Будьте одним із нашої команди або одним із нашої спільноти. Не пасіть задніх.